Добрий день, я Хаустова Аріна. Хочу запитати, а у вас, у дорослих, так буває? Прокидаєшся вранці, а енергія луною йде, так тебе несе натхнення. А потім зупинка, і розумієш, що сили чомусь скінчились. І хто зна, що було б далі, але раптом тебе осяює, що поруч з тобою сильні і нескорені люди. До чого це я? Війна. Війна в моїй країні, в моєму маленькому містечку, щоночі під вікнами шахеди, оці нескінченні жалобні церемонії, цвинтарі з молодих могил, новини про загибель людей, які здаються незламними. І серце твоє, твоє дитяче і таке водночас доросле, так пече, що не можна дихати. Ти озираєшся і бачиш, що попри те, що світ котиться у прірву, українські воїни готові стояти, бо ж воля або смерть. Українські воїни творять нову історію держави. Вони відбили ворога від Києва, Чернігова і Сум, розбили на Харківщині, звільнили Херсон. Вони боронять мою Запорізьку область. Вони вигадали F P V-дрони, паралізували російський флот, зруйнували десятки Ен Пе Зе. Вони вперше в історії зайшли на територію ядерної держави, щоб примусити агресора до миру. Наш народ і його захисники не підкорюються ані імперіям, ані тиранам. Ще один фронт – це полон. Українські солдати в полоні – це не лише жертви війни, а й воїни, які борються навіть тоді, коли зброя відібрана. Новітня геополітична карта світу сьогодні пишеться в траншеях, де український солдат приближує мир своїми точними влучаннями в ціль противника, попри усі залякування великого світу. Я дивлюсь на світлини бійців, щирі посмішки, втомлені очі, сиві скроні та безліч рубців. А мій розум сприйняти не хоче. Це не сон, не синдром маячні. Ця війна не в далекій країні, не в Іраку чи десь там в Чечні, а в вишневій моїй Україні. Теперішня історія України пишеться не на папері, а кров'ю на своїй землі.